Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Героям слава! Так, хлопці, сьогодні їдемо в місто Червоноград, мею омежкою, добре, що її не продав, тому є чим кататися. Подивимося на навісне. Е, придивився я пана Андрія на площадці в Червонограді цікавий плуг. Хочу подивитися його вживу. Тому поїдемо сьогодні в Червоноград, оглянемо, що там доброго продається на площадці. Звичайно, вам все покажу, по цінах все теж розповім. Тому всім приємного перегляду. Погнали! Почнемо розглядати, що тут у нас на майданчику є. Перша сівалка Нодет, якщо я не помиляюся. Ось така сівалка захватом два з половиною метра. Вага чотириста кілограм. Буду, коротше, все вставляти ціни на відео. Далі їдемо слідуючі кінні сівалки. Є от така сівалка. Зразу заміряю вам, щоб знати, щоб ви собі знали, що по чому. Значить, два дев'яносто два. Трьохметрова. Отака сівалка. Ціна також зараз буде на відео. Катушки тут ще нормальні, адекватні, будуть служити. Ну, стан, як бачите, на фото. Думаю, там ті руми великі я вам показувати не буду, бо нема смислу. Е, також така малесенька сівалочка є. Кінка, кінська. Ну, тут вона вже так, трошечки підношені катушки, як бачите. У такому стані. Груза, правда, всі повністю на сушниках є. І отака гарна, симпатична заводська сівалка. триста кілограм. триста кілограм. Заводська оригінальна сівалка. Вся в оригіналі. Тож зараз відео, на відео поставлю ціну. Ну, висівний тут як новий. Висівні катушки. Оригінальні грузики. Сівалка дійсно, дійсно класна. Не знаю, що там по ціні буде. Так. Е, значить, грабарка. Отака польська. Теж в дуже хорошому стані. Розкидач укосів, покосів. Ну, це млинки. Не будемо показувати. І далі Є Б У польські сажалки. Так, вони життя трошки побачили, але ще і у вас послужать. Кому, можливо, підійде така важка, надійна, то звертайтесь.
З отакими чашками. І отут чугунними ще чашками оригінальна. От така. Чеська сажалка, ну вона важка, під Т сорок М Т З. Для маленьких тракторців ні. Оцей оприскувач хороший на чотириста літрів брязки. Но ціна сорок тисяч. Хоча воно, звичайно, того, можливо, і вартує, но бачите, яка рама. Рама тут у нас виконана з чотири на чотири. Товста гарна рама. Це Тадлен оригінал. І зараз вам покажу вісімсотлітровий наш український, до прикладу, щоб ви собі розуміли, що по рамі. чотири теж на чотири. Це на вісімсот літрів, а тут на чотириста оригінальний польський. Так, кінні копалки. Е, польська, отака трясучка. Теж, можливо, кого зацікавить. Ну і хороші, дійсно хороші. Я можу сміливо рекомендувати от такі тадленовські косарки. Е, брав уже тут дві, без проблем служать. І новим власникам, я думаю, теж без проблем служать. Також от такі руми. Які кращі руми? Дексвал. Коротше, якщо будете брати рум, то Дексвал саме буде найкраще. Ціни, коротше, все получите під відео. Ну і номер телефону я, звичайно, лишу. Пана Андрія, то собі будете набирати. Що по чому, теж питатися. Ну і плужки.
Іди ще назад знімеш, там є, але там розібрано.
Оригінальні польські. Я приїхав, до речі, дивитися на отакого плужка, тільки не знаю, чи мій китаєць не буде буксувати на одному місці. Оцей. Ну, зараз ще подивимось, що тут доброго є. Так, і ще отакий оригінальний Тадлен, можливо, комусь потрібно для обробітку саду. На скільки він літрів? На чотириста літрів. чотириста літровий.
Ну, копачка майже нова тут глянь.
О, ото-то. Таку, таку копачку ще треба пошукати. Ото народ копачка. Таку ще я не бачив. Ну, не витерта. Абсолютно транспортер не витертий, чисто як відробив пару гектар. І скільки?
Три тисячі доларів.
Три тисячі доларів. То вам вибирати вже. Ну, але дуже гарно. Дуже-дуже-дуже гарно.
Все, друзі, на кінець то вже вдома. Приїхали з Червонограда, ще декуди заїжджали, подивилися. Ну, що можу сказати? Вибір зараз пана Андрія не такий дуже великий, як був минулого року літом. Ну, ще, звичайно, не сезон, і я думаю, скоро буде набагато більше в нього всякого цікавого, ну і оригінального. Як бачите, картопле сажалки оригінальні, бометовські. Е, також, що там? Тальяновські коси, метр тридцять п'ять, жалко, що не було метр шістдесят п'ять, хотів подивитися, дещо поміряти, ну то таке. До речі, дуже хороший вибір плугів оригінальних, міцних, потужних плугів. От, до кольору, до вибору, як то кажуть. Е, ну, в принципі, там вже зателефонують, якщо буде вас більш конкретніше щось цікавити, і вже собі там попитаєтеся. Номер телефону залишу під відео, тому звертайтеся. Ну і, в принципі, як бачили, картопле купалка двохрядна, це взагалі була цукерочка, ну таку картоплекупалку я ще не бачив в такому стані. Дорога, правда, зараза, але вона вартує, напевно, з тих своїх грошей. Якщо ви будете нею їхати заробляти гроші, то вона вам окупиться дуже швидко. Ну і, в принципі, що ще? Е, було цікаві сівалки, також була досить непогана сівалка за адекватну дуже ціну Нодет. Ну і, в принципі, кінна сівалка дуже збережена, гарна сівалка, ну, дорога, ну, але вона дійсно збережена. Ну, коротше, все, що цікавить, телефонуйте до пана Андрія і запитуйте. Ну, а я скоро буду вас чимось новеньким і цікавим дуже радувати, тому не забувайте підписатися і поставити пальчик вверх. Скоро будуть цікаві відео, тому чекайте, буде дійсно цікаво. Ну а на остаток, друзі, всім, як завжди, міцного здоров'я. І не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па.